Вітаю, друзі! 11 грудня. Дві історії, які наочно демонструють деградацію, повну тотальну деградацію і моральну деградацію сучасних владних еліт. Бійка, побиття міським головою свого секретаря ради у місті Василькові, вбивство у Відні, коли покидьки мажори вбили іншого мажора. Це все, що потрібно знати про сучасний стан і моральну деградацію тих, кого чомусь називають елітою. А як на мене, то просто псевдоеліта. Сина харківського віце-мера спалили живцем у Відні через 200 тисяч доларів. В пастку в підземному гаражі віденського люкс-отелю Данила Кузьміна заманив 19-річний співвітчизник, якому той довіряв. Кузьмін під час зустрічі у Відні необережно розповів землякам про гроші свого батька, що зберігаються на так званому цифровому гаманці. 19-річний хлопець разом з іншим українцем 45 років потім розробили план вбивства. Після звірячих побоїв у жертви не залишилось майже жодного зуба. На це вказують сліди крові в сходовому прольоті підземного гаража фешенебельного готелю. Данило врешті-решт видав дуету злочинців код для двох криптогаманців. Важку поранену жертву тортур потім перенесли на заднє сидіння мерседесу його батька. На цьому лімузині напівмертвим Данилом на задньому сидінні нападники вирішили в віддалене місце в Віденському районі Донауштадт. Там вони вилили в салон дві каністри бензину, які 19-річний хлопець купив раніше на заправці, і підпалили автомобіль разом із ще живим сином харківського політика. Завдяки записам камер спостереження готелю слідчі вбивства з управління кримінальної поліції Відня швидко вийшли на слід двох підозрюваних. Після міжнародного ордера на арешт для вбивць, які вже втекли на батьківщину в Україну, їх заарештували.
Там же над ними проходитиме суд. Пізніше стало відомо, що вбивців змогли зняти з крипторахунків 200 тисяч доларів. Момент затримання 19-річний при собі мав трохи менше половини цієї суми, тобто близько 100 тисяч доларів. Нагадаємо, за неофіційною інформацією, а я її вже підтверджую, 45-річний нападник є колишнім високопоставленим співробітником Одеської митниці. А 19-річний хлопець, син відомого в Чернівцях підприємця та пасинок посла України в Болгарії, саме тієї, яка до цього викладала курси мінієту. Як вам? А? А у Василькові тим часом відбулась бійка в міськраді. Поліції Василькова подію воліють не коментувати. Але я провів власне розслідування і встановив. В Василькові Київської області секретар міської ради Богдан Шевчук заявив про побиття з боку мерші. Пам'ятаєте, я не раз про неї розповідав, хабалки Наталії Баласинович. Він зробив офіційну заяву через соцмережу Facebook. За словами Шевчука, подія відбулась в міській раді, її наслідком стало отримання травм та госпіталізація до Київської міської клінічної лікарні номер 12. Лікарі продовжують спостереження за моїм станом, адже наслідки для здоров'я виявились серйозними, йдеться в дописі. За його словами, правоохоронці розслідують інцидент. 24 листопада відбулася ця подія, і мер міста подряпала, побила Шевчука. Після цього йому погрожували. Але тут же ще цікава історія. Це рецидив у Баласинович, бо вона вже побила консьєржку, яка про неї щось не те сказала в будинку. А ще пані відома своїми висловами, ну, хабалка. Васильківська така собі хабалка.
І вона тітка цього Шевчука. Тобто тітка побила племінника секретаря міської ради. А той про це на всю країну розповів. Ви бачите глибину дна, на яке опускають оці всі гниди, мразі, українське суспільство, українство, живцем спалити заради 200 тисяч доларів, побити публічно секретаря міської ради, який є її племінником. Я мовчу про ті мати, які вона там гнула, ця хабалка. Моральна деградація еліт. Та їх елітами не можна називати, це псевдоеліти, це гниль. І ця гниль затопила і наводнила Україну. Це шерсть. І ця шерсть стала владою. Вона постала і стала владою. І вони привели, закликали фактично агресора в нашу країну. Вони влаштували мародерство на крові. Вони виховують так своїх дітей, ті йдуть вбивати однолітків за гроші, навіть в тому ж Відні. А хабалки, по яким уже 5-7 підозр мало бути, але їх так і немає, і надалі керують містом і розповідають про якусь відбудову України. Треба очистити країну від цієї нечисті, від всіх оцих чиновників, їхніх діток-мажорів, які від війни ховаються поза кордоном, від хабалок в кріслі мера. Очистити, і тільки тоді ми відновимо силу України. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.